Листопада сьогодні, і знаєте, що хочу в цьому розкладі запитати? Мені не дає спокою е, оці слова Трампа після Сі Цзіньпіна, після зустрічі з ним, е, де він сказав, що ми розмовляли довго про Україну. Е, багато інформації нема взагалі. Але м, він, він сказав, що ми з Китаєм, ми з Сі Цзіньпіном, тобто Сі Цзіньпін пообіцяв, що ми будемо разом щось робити, допомагати Україні. Але м, інколи їм треба дати е, можливість повоювати. Потім він усміхнувся, каже, це дурість, це глупість, але що поробиш? Оці слова не дають спокою, що інколи їм треба дати можливість повоювати. Ну, типу, показати, хто сильніший, чи що, чи хто, хто кого. Е, Що це за слова? Ану, давайте спитаємо. Слова Трампа після зустрічі з Сі Цзіньпіном, де він каже, що інколи е, треба їм дати повоювати. Ну, інколи їм дати, він має на увазі Україну та Росію. Що він дає їм повоювати нам, Україні та Росії. Але це глупість, це дурість, е, там кожен день великі втрати, але що поробиш? Що за слова? Інколи їм треба дати можливість повоювати. Що це? М, Війна. Ну да, хто сильніший? Туз жезлів. Війна, туз жезлів і карта Ієрофанта. Карта, е, бачите, волк. Е, волк, медвідь, ведмідь. Ну, тобто тут він волк, а тут він е, ведмідь. Тобто, си- по- хто покаже свою силу, хто буде, е, хто переможе, хто за цей час переможе. Тобто він реально дав час подивитися, хто переможе у війні, в кого будуть успіхи. Туз жезлів – це дії, це рішучість, це успіхи. Ви бачите, що зараз відбувається на Покровському напрямку, на Куп'янському, там просто бійня, там просто якийсь, я не зн-, ну, я не знаю, як це назвати, там, ну, реально бійня. Он реаль-, він реально, Трамп, дав час. Да. Влаштуйте, але не тільки про фронт. Оце про фронт, а оце вже про інше. Це вже про людей, про башню і про воду. Туз кубків, башня. Е, Ви давайте там добивайте фронт, добивайте свою енергосистему один одну, ну тобто Росія нашу, а ми російську. Сидіть без світла, без води з башнею. Ну і подивимося, хто кого і хто, пер-, хто перший піде на поступки. Да? Ну, щось, ну, виглядає так. Да, хто піде перший на мир? О, Рос... а, дивіться, тут, е, тут не ми. Ми йдемо на мир, а це Росія ж не йде на мир. Ось, дивіться, мир, королева, королева жезлів, це Росія, і тут вибір. Давай роби ві- вибір, чи ти зла, чи ти з крильця одягла, ну, тобто ангел-демон.
Ось, це все, зро- це все зроблено для Росії. Я не здивуюся, що Україна отримає в найближчий час пачку літаків, пачку томагавків, і пачку там ще чогось, і пачку П В О, і, і ще пачку чогось е, такого мощного. Ну, тобто, Росія відмовилась, да? Не хоче ні зупинки обстрілів, ні по лінії фронту, все їй не так, то їй не так. Ну, тоді отримуй по горіхам. Ну, отримуй. Да, показати свою силу, а потім вже домовленості. Давайте покажемо, давайте покажемо свою силу. Покажіть свою силу, покажіть, на що ви здатні. Оце сказав Трамп. Ладно, давайте подивимося. Дуже цікаво, звісно. Це все дуже погано, небезпечно. Це на фронті це взагалі жах. Оці, оці обстріли по містам, по будинкам, по общежиттям, по дітям, по садочкам, по світлу, по АЕС. Ну, це взагалі нема слів. Ну, й- ну ви розумієте. Так, хто кого? А ну, хто переможе в цій, в цій битві, яку дозволив Трамп? Дамо їм час повоювати. Ану, дивіться, ану давайте, який, ану, давайте, по- а скільки він дає час повоювати? Скільки Трамп дає час повоювати? Да? Скільки? Ану. Десятка. Агресія. Поки не буде в ко- в когось так, е, дуже складної ситуації. То тут нема часу. Тут до тих пір агресія, поки не буде десятки жезлів в людей. Тобто, поки хтось е, не залишиться в цьому, в блекауті, або там ще, ще якось. Тобто, кому, кому буде найважче? Хто перший е, скаже: "Все, закінчуємо"? Ось так показую. Тут навіть часу нема, не показує час. Хорошо. Е, Хто виграє в цій, м, в цій битві? Бойні. Трамп дав час повоювати Україні та Росії. А ну-ка, покажіть, хто виграє в цій битві. А ну, давайте спочатку загалом, а потім окремо. Хто виграє в цій битві, яку, яку, о, на яку пішов Трамп? М, п'ятдесят на п'ятдесят. Обидві сторони будуть о, дуже болісні втрати. Обидві сторони програють. Ви розумієте, що це обидві сторони будуть в програші. Ось вам і Трамп. Це хитрість, Україна, Україна захист, хитрість, Україна захист, відьма, праздник. М. сто відсотків Україна, ще раз кажу, отримає пачки і пачки всього. Хто? Хто, п- хто програє? В кого будуть втрати? Хто?
Ой, дуже сильно будуть обстріли колісниць, мости, Ж Д, літаки, аеродроми. Е, Коротше, все. З обох сторін. І відлюдник буде, і блекаути будуть з обох сторін. І у диявола блекаути. Сьогодні, до речі, в Московській області там вже почались вночі. І підприємства будуть втрачати, ресурси будуть втрачати. Мені показує, що втратять обі сторони, обидві сторони. Ну, тобто нема тут. Давайте питати окремо. Покажіть, будь ласка, оці, оці слова, що Трамп каже, треба дати час їм повоювати Україні та Росії. Ану, Україна. Україна. Як поведе себе Україна? М, Поведе е, гаряче. О, ресурсу багато буде. По відношенню до диявола гаряче поведе себе. Дуже. Очікуйте. Дві карти диявола. Очікуйте такого, якого ще не було. А ну, що Україну? Праздник в домі. Але у нас теж буде відлюдник, вони будуть пе- теж бити по нашій енергосистемі. Знов навпіл. Е, В нас теж показує втрати і е, пошкодження, і все таке. Але дияволу буде дуже гаряче. Вони навіть такого не очікували. Ану, покажіть, Росія. Росія як справиться з оцим всім, що Трамп дав час повоювати. Які там успіхи в Росії будуть? А в Росії буде башня. Отакі успіхи від України. І так само буде обстрілювати Україну. Тут ще карта будинків, людей звичайних, дуже обережно. Ми будемо від... Росія буде відповідати по правосуддю. Теж будуть бити по енергосистемі, газ, світло, вода і так далі. Це бойня, це бойня. Вони нам, ми їм, вони нам, ми їм. А Трамп дивиться. І останавливать не хоче. Ну, победит сильнейший. Ну, в нас карти краще, ніж, ніж в Росії, я відразу кажу. Але буде важко обом. Е, Це реальна бойня. Хто кого? А ну, ще раз. Оця бойня, на яку пішов Трамп і сказав, треба дати інколи їм час повоювати, ніби мало часу пройшло. Чотири роки вже буде, да, скоро? І хто ж переможе в цій бійні? Україна, Росія і Трамп дав час повоювати. Хто в цій бойні переможе? Давайте так, ніхто переможе, а хто піде на поступки? Ну і переможе теж вибір. Шут. Перерождение. Мгм. Зв'язані руки. В той піде, в кого будуть зв'язані руки. Піде перший той, в кого будуть зв'язані руки і дуже сильні обмеження. Хорошо, а хто це? Хто це? Пустота. Я ж кажу вам, постраждаємо і ми, і вони.
Пусті дії. Перемога. Пуста перемога. Це пуста перемога. Це взагалі, це пустота. Хто, е, хто переможе в цій бійні? Бійня, сила, ілюзія. Хто переможе? Ніхто не переможе. Мир. Це все робиться задля балансу і миру. Ескалація. Хто переможе? Хто переможе? Дуже важко буде обом, повішений. Потім з- буде зупинка. Дивіться, якась важка ситуація з обох сторін, а потім зупинка. Не показую, що хтось переможе. Просто не показує. Показує посередині. Постраждаємо і ми, і вони так само.